Чи ви вірите про зцілення у вашому тілі? Які зміни ви хочете побачити? Називаючи існуюче як існуюче, ви залишаєте все як є. Час дізнатися, що Бог говорить про ваше здоров'я, і навпаки говорити вірою, сповідуючи зцілення. Як ви це називаєте, таким воно і буде. Є місця писання, які говорять про зцілення, яке вам пообіцяв Бог. Від Старого Завіту і до Нового Бог розкрив свій план про ваше зцілення. Ви побачите, як Ісус взяв на себе за вас все прокляття, щоб ви могли жити в Його силі Воскресіння. Вам не потрібно застрягати на дорогах цього світу. Дізнайтесь, що означає надприродно думати, говорити і жити. Бог – це добрий Отець, який робить вам лише добро. Вивільняйте Його силу й доброту у своєму житті і в житті тих, хто вас оточує, і ходіть у благословенні Божому.
Дізнайтесь істину про силу ваших слів. Підтримуйте себе здоровими і цілісними, говорячи стосовно свого життя Слово Боже. Це Боже бажання, щоб ви були зцілені.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми прославляємо Тебе за те, що Ти завжди забезпечував зцілення для свого народу
Since the very beginning of all things of the earth.
від початку існування цієї землі.
Today is a day of healings.
Сьогодні день зцілень.
And we give you the praise and the honor and all the glory in Jesus' name.
І ми віддаємо Тобі хвалу, честь і всю славу. В ім'я Ісуса.
If you agree with that, say amen.
Якщо ви згідні з цим, то скажіть амінь. А тепер можете сідати.
You can be seated.
Слава Богу!
Glory to God. Praise God, praise God, praise God, praise God.
Хвала Богу, хвала Богу, хвала Богу.
Our good God.
Наш добрий Бог зцілює.
Let's go to Matthew nineteen, verse two.
Давайте відкриємо дев'ятнадцятий розділ, другий вірш
And great multitudes followed him, and he healed them there.
Євангелія від Матвія. За ним пішло багато людей, і він зцілив їх там.
Mark six fifty-six.
Тепер Євангеліє від Марка шість п'ятдесят шість.
Mm-hmm. And whithersoever he entered into villages, look at this, villages, cities, or country, they laid the sick in the streets and besought him that they might touch, if it were but the border of his garment, and as many as touched him were made whole.
І всюди, куди він приходив, чи в поселення, подивіться на це, чи в поселення, чи у міста, чи села, клали хворих на відкритих місцях і просили його, щоб торкнутися хоча б краю одягу його. І ті, хто торкався до нього, зцілялись.
That's that, oh, that's that sozo word again.
Знову це слово, це грецьке слово «созо», зроблені цілісними, спасенні, визволені, визволені від руйнувань та загибелі.
Made whole, saved, delivered, made whole from destruction. They're healed and well and made whole.
Вони зцілені, здорові і зроблені цілісними.
Now, I am of the strong Opinion that, that they, these same people, these same people, when they moved over after the resurrection, I'm of a strong opinion that uh, that, that whole bunch received him as resurrected and Lord and Savior, and I'm not so sure that there were not those in, uh, from Nazareth, because he went about teaching in their villages.
І я схильний вважати, що ті самі люди, ті самі люди, вже після Воскресіння Ісуса з мертвих, я схильний вважати, що ті люди прийняли Його як воскреслого Господа і Спасителя. Я не впевнений щодо людей з Назарету, бо Ісус тоді пішов і навчав в їхніх селах та околицях. Саме так звільняються від невір'я.
That's what you get rid of unbelief with, is teaching, and faith comes.
Ви навчаєте, ви вчите, і приходить віра.
Amen.
Амінь.
We know his brothers did.
Так сталося з його братами. І ми знаємо про це. Ми знаємо, що вони вважали його божевільним.
We know they thought he was insane.
Ми знаємо це.
We know.
В цій книзі є послання Якова.
Is the book of James in this book or not?
І це найстаріше послання,
The oldest book in the New Testament.
найстаріше послання в Новому Завіті. І його написав брат Ісуса по одному з батьків.
Jesus half-brother wrote it. That's the reason he knew so much about corresponding action, because he was raised with this man.
Саме тому Яків так багато знав про відповідні дії, бо він виріс разом з Ісусом.
He saw his big brother do it.
Він бачив, як його старший брат це робив.
He heard his big brother talk about it.
Він чув, як його старший брат говорив про це.
How would you like it if Jesus
Вам би хотілося, щоб Ісус був вашим старшим братом? І ви постійно чуєте, Ісус би такого не зробив.
Jesus didn't do that. Jesus never makes a mistake. I'm so tired of hearing about Jesus.
Ісус ніколи не помиляється. Я так втомився чути про Ісуса, залиште мене в спокої.
Get out of my face. <laughs> He, he never he never says an ugly word.
Ісус ніколи не грішить, Він ніколи не говорить поганих слів.
And it seems like every word I say is wrong.
Таке враження, ніби кожне слово, яке я кажу, неправильне.
Well, Jesus, Jesus.
Ну, Ісус, Ісус. Але коли Яків побачив хрест, і згодом, як Ісус воскрес з мертвих,
Ah. But when he saw the cross, he was raised from the dead,
він прийняв його як свого Господа і Спасителя.
and he took him as <clears throat> Oh, dear boy.
Боже мій, дякуємо тобі, Господи Ісусе.
Are we doing good this morning?
Завдяки Йому у нас сьогодні все добре. Гаразд.
Okay, let's go to the book.
Давайте відкриємо четвертий розділ Євангелія від Луки.
In the fourth chapter.
Четвертий розділ Євангелія від Луки – це просто гармата інформації і сили.
This fourth chapter of Luke is a cannon <laughs> of information and power.
Четвертий розділ,
And Luke chapter four, verse thirty-eight, this is Luke's account of what happened at Peter's house.
тридцять восьмий вірш. Тут Лука викладає те, що сталося в домі Петра. Коли він вийшов із синагоги, то увійшов в дім Симона.
And he arose out of the synagogue and entered into Simon's house, and Simon's wife's mother was taken with a great fever, and they besought him for her, and he stood over her and rebuked the fever, and it left her, and immediately she arose and ministered unto them.
Теща Симона лежала в великій гарячці, і просили його за неї. Він став над нею і заборонив тій гарячці, і залишила її. Теща одразу встала і прислуговувала їм.
Now when the sun was setting, and all they that had any sick with different diseases brought them unto him.
Коли ж зайшло сонце, то всі, хто мав хворих на різні хвороби, приводили їх до нього.
It just, it's the end of the Sabbath. It's the end of the Sabbath.
Це був кінець суботи. І Ісус зцілив людину в суботу, що збентежило всіх в синагозі.
Now, he healed a man in the Sabbath and shook everybody up at, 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 at synagogue.
So the sun was setting, and all they that had any sickness and diseases brought them unto him, and he laid his hands on every one of them and healed them.
А коли зайшло сонце, то всі, хто мав хворих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він клав на кожного руки і зціляв їх.
He laid his hands on every one of them and healed them.
Ісус поклав руки на кожного і зцілив їх.
He laid his hands on every one of them and healed them.
Він поклав руки на кожного і зцілив їх.
<laughs> Glory be to God.
Слава Богу!
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Luke chapter six, verse seventeen.
Євангеліє від Луки, шостий розділ, сімнадцятий вірш.
And he came down with them and stood in the plain in the company of his disciples and a great multitude of people out of all Judea and Jerusalem, from the seacoast of Tyre and Sidon, which came to hear him and to be healed.
І зійшовши з ними з гори, він став на рівному місці, і було там багато учнів його і безліч народу з усієї Юдеї та Єрусалиму, і з приморських міст Тиру та Сидону, що посходилися слухати його та зцілитися від недугів своїх.
They wanted to hear him. He wasn't just healing, he was preaching and teaching, and faith was coming.
Вони хотіли послухати його. Ісус не лише зцілював, Він проповідував і навчав.
They just came to hear him.
І приходила віра.
They just wanted to be in his presence.
Вони просто прийшли послухати Його.
And he said, whoa, I wanted to hear him and be healed.
Вони хотіли побути в Його присутності. Вони хотіли послухати Його і зцілитися.
He didn't just go around zapping people.
Ісус не ходив і не випускав людей заряди сили.
Well, you know, some guy got the lucky ticket, you know.
Ну, знаєте, хтось витягнув щасливий квиток.
No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні-ні.
It was the hearing.
Насамперед вони слухали. Вони хотіли послухати це.
They wanted this.
Вони хотіли почути це.
They wanted to do. They'd never heard
Адже вони ніколи не чули про благословення Авраама.
All they heard was, oh, you know, you're, you're cursed if you do this,
Все, що вони чули, це «Ви прокляті, якщо ви робите те, якщо ви робите це».
and, and all that. And he was healed in the synagogue, and they get mad about it.
Ісус зцілював в синагозі, і вони сердились через це. Ну, є шість днів, коли людина може працювати.
Well, there are six days for men to work. Well, what, what, how come this woman been in there all these years and didn't get healed?
Тоді чому та жінка стільки років була в такому стані і не була зцілена?
What sixth day did you have your healing?
На які з шести днів у вас припадає ваше зцілення?
They didn't.
На жоден з них.
But Jesus saw her.
Але Ісус побачив її і покликав. Він побачив, що вона була зігнута і не могла випростатись.
He saw her bowed over and couldn't straighten up. And saw her and called her.
І Він покликав її.
Ought not this woman be loose from this infirmity?
Хіба ця жінка не повинна бути звільнена від цієї недуги?
Lo, these
Подивіться.
eighteen years.
вісімнадцять років.
Do you suppose this was her first day at synagogue?
Як ви вважаєте, чи вона вперше тоді прийшла до синагоги? Я сумніваюсь.
I doubt it. Lo, these eighteen years the devil bound her.
Подивіться, вона зв'язана дьяволом вже вісімнадцять років.
Shouldn't she be loose?
Хіба вона не повинна бути звільнена, знаючи, що вона донька Авраама?
Seeing she's the daughter of Abraham. And the Apostle Paul wrote, if you be in Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise.
І апостол Павло писав: якщо ви у Христі, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно обітниці.
That same promise is to you.
Вам дана та сама обітниця.
Ought not you be healed today, seeing you're a child of Abraham?
Хіба ви не повинні бути зцілені сьогодні, знаючи, що ви дитина Авраама?
Ought not you be healed today, seeing you're a child of the Almighty God?
Хіба ви не повинні бути зцілені сьогодні, знаючи, що ви дитина всемогутнього Бога?
Ought not you be healed today?
Хіба ви не повинні бути зцілені сьогодні?
I don't care where you are all over this world where you're watching today and this morning, you should be healed of that infirmity.
Байдуже, де ви зараз. Байдуже, в якому куточку світу ви дивитеся зараз цю передачу.
You should be loose today.
Ви повинні бути зцілені від цієї недуги.
You're a child of God.
Ви повинні бути зцілені сьогодні, бо ви дитина Божа.
If you're not, receive Jesus as your, as your Lord and Savior and receive him, or get or receive it and then receive him as your healer.
Якщо ви не прийняли Ісуса як вашого Господа і Спасителя, то прийміть Його, а потім прийміть Його як вашого цілителя.
Either way, just take him.
Так чи інакше, просто візьміть це.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you.
Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Luke chapter nine, verse ten.
Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, десятий вірш. Коли апостоли повернулись, вони розповіли йому все, що зробили.
And the apostles, when they were returned,
І він, взявши їх з собою,
told him all that they had done. He took them and went aside privately into a desert place belonging to the city of Bethsaida.
пішов непомітно в безлюдне місце, неподалік від міста Віфсаїда. Віфсаїда, ось як воно правильно вимовляється.
Bethsaida, really. And the people, when they knew it, followed him.
А люди, довідавшись про це, пішли за ним.
He received them and spoke unto them the kingdom of God.
І він прийняв їх і розповідав їм про Царство Боже.
And he spoke unto, he preached first.
Він розмовляв з ними і почав проповідувати. Не сказано, як довго.
Doesn't say how long. He preached first.
Але спочатку він проповідував.
He spoke unto them of the kingdom of God, who is so good.
Розмовляв з ними про Царство Боже. Бог, який є добрий Бог.
Don't you know he told them that God was good?
Хіба ви не знаєте, що Ісус розповідав їм про те, що Бог добрий?
He told them that God was good.
Він розповідав їм, що Бог добрий.
God, your God is good.
Ваш Бог добрий. Він не намагається проклясти вас.
He's not trying to curse you. He's not trying to hold your sins against you.
Він не намагається тримати проти вас ваші гріхи.
He is good.
Він добрий.
It's his kingdom of goodness, and it's his kingdom.
Це Його царство доброти. І це Його царство.
It's his kingdom, and his kingdom is good.
Це Його царство. І Його царство є добрим.
Everything in it is good.
Все в ньому є добрим.
And healed them that had need of healing.
І тих, хто мав потребу в зціленні, зціляв їх. Отже,
Now that is good.
це добра новина. Амінь.
Amen. Now, turn with me,
Відкрийте разом зі мною зараз десятий розділ Євангелія від Марка.
beginning with Mark Gospel, tenth chapter. Now, let me tell you what, let's let, first of all, let's go to the twenty-second chapter of Matthew,
Хоча ні, давайте зробимо наступне. Давайте спершу відкриємо двадцять другий розділ Євангелія від Матвія, сорок перший вірш.
verse forty-one. Now, make note of this in your Bible
Зазначте це в своїй Біблії і підкресліть це.
and, uh, underline it.
Потрібно розуміти цю надзвичайно важливу інформацію, викладену в Євангелії від Матвія, Марка, Луки та Івана.
It is extremely vital information to understanding in Matthew, Mark, Luke, and John. Verse forty-one, while the Pharisees were gathered together.
сорок перший вірш. Коли ж зібралися фарисеї,
Now, the Pharisees,
отже фарисеї.
the Pharisees were gathered together.
Коли ж зібралися фарисеї, Ісус запитав них, що ви думаєте про Христа?
Jesus asked them, saying, what think ye of Christ?
Ні, дозвольте мені зараз це змінити.
No, let me change that.
Він не сказав Христос.
Here, they didn't say Christ. Here's what he said.
Ось що він сказав.
What think ye of the Messiah?
Що ви думаєте про Месію?
Christ, well, in, in English it means the same thing in Hebrew.
Христос? В перекладі нашою мовою це слово означає те саме, що і на івриті. Але через те, як це слово використовують, люди не розуміють його значення.
But it's been so misused in the English Bible that people don't get any understanding.
І Іван єдиний, хто приділяє час тому, щоб перекласти його.
John is the only one that takes the time to translate it. But anyway,
Отже, в будь-якому випадку, Христос означає помазаний.
it is Christ, the anointed.
Ось що означає слово «Христос».
That's what Christ means.
Хрестити, виливати на
Christen, pour over,
або помазувати.
anoint. He said, what think ye of Messiah?
Ісус запитав, що ви думаєте про Месію? Чий він син?
Whose son is he? They say unto him, the son of David.
Йому кажуть, Давидів. Він син Давидів.
Matthew, Mark, Luke, and John is still in the Old Covenant.
Євангеліє від Матвія, Марка, Луки та Івана – все це опис подій ще Старого Завіту.
The New Covenant begins with the book of Acts
Новий Завіт починається з книги Дій. Після Воскресіння Ісуса.
after the resurrection. Jesus is still preaching primarily to Israel.
Ісус переважно проповідує Ізраїлю. Він сам так сказав.
He said so. You got it?
Ви це зрозуміли?
All right.
Гаразд.
Now,
Тепер відкрийте Євангелію від Марка десять сорок шість.
go to Mark ten forty-six. This is talking about Bartimaeus.
Тут йдеться про Вартимея.
He's not blind Bartimaeus anymore.
Він більше не сліпий Вартимей.
He's Bartimaeus.
Тепер він просто Вартимей.
ten forty-six.
Євангеліє від Марка десять сорок шість. Приходять до Єрихону, і коли виходив він з Єрихону з учнями своїми і великим натовпом людей, Вартимей, син Тимея, сліпий, сидів край дороги і просив милостиню.
They came to Jericho, and as he went out of Jericho with his disciples and a great number of people, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the wayside begging. When he had heard
Почувши, що це Ісус з Назарету,
that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, thou son of David.
він почав кричати і говорити: Ісусе, сину Давидів, сину Давидів.
He knew who he was.
Він знав, ким був Ісус. Він знав, що він Месія.
He called him Messiah. Everybody else around there was so dumb about it, they didn't get it.
Всі люди там не замислювалися над цим, тому не зрозуміли цього, але той сліпий зрозумів.
But that blind man did.
Сину Давидів, змилуйся наді мною і дозвольте мені допомогти вам з цим.
Son of David, have mercy on me. Now, let me help you with that. Mercy. Hesed.
Милість, хесед.
He's calling on the, the Jewish covenant of Hesed.
Він звертається до єврейського завіту хесед.
Jesus, Messiah, do Hesed to me.
Ісусе, Месія, прояви до мене хесед.
Jesus stopped.
Ісус зупинився.
Of course he did.
Звісно, він зупинився.
He knew who he was.
Вартимей знав, ким він був, а інші навіть гадки не мали.
The rest of them around there didn't have a clue. <laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Many,
Багато з них,
look at it, many charged him that he should hold his peace.
подивіться на це, багато з них змушували його мовчати.
They didn't get it.
Вони нічого не зрозуміли.
But he cried the more a great deal, Thou Messiah, have hesed on me.
Але він ще більше почав кричати. Месія! Прояви до мене хесед!
Jesus stood still,
Ісус зупинився і наказав покликати його.
commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, Be of good cheer, be in comfort, rise, he calls you.
Вони кличуть сліпого і кажуть йому: «Не бійся, підведися, він кличе тебе». Він кличе тебе. Так. Тепер вони кличуть його.
Cast away his garment.
Вартимей скинув з себе верхній одяг. Ви навіть не уявляєте, наскільки це важливо.
You have no idea how big that is. He was legally blind.
Він був визнаний сліпим на законних підставах.
He had been checked out by the priest.
Його перевірив священник, що він справді сліпий,
He, he was, that he was actually blind and not faking it.
і не вдавав себе сліпого.
And he had a garment that was his,
І він отримав верхній одяг, який надавав йому право бути там, де він був,
that proved he had a right to be where he was, and he had a right to beg.
і просити милостиню. Він отримав це право.
And when he got up,
І коли Вартимей підвівся, він скинув з себе цей одяг.
he dropped that. I don't need this anymore.
Він мені більше не потрібен, я піду звідси зрячим.
I'm walking out of here with my sight. Oh. He knew he was Messiah.
Він знав, що Ісус був Месією.
He believed it, and he believed in Hesed, and he called for it.
Він вірив в це. І він вірив в хесед, тому покликав до нього.
He's a Jew, and he knew exactly what he was doing, and he, re- he recognized him as the Messiah, the sent one, the anointed God.
Він був євреєм, і він точно знав, що він робив. Він впізнав в Ісусі Месію, посланого, помазаного Богом.
And he called him son of David, and he called him
І він назвав його сином Давида. Він звернувся до свого права на підставі завіту.
Mm, mm, mm. And he got up.
Вартимей підвівся і скинув з себе той одяг.
And Jesus answered and said unto him, I like what Glory said.
Ісус у відповідь каже йому. Мені подобається, що сказала Глорія про це.
Bartimaeus, what can I <laughs> Can't you just Bartimaeus, what can I
Вартимею, що я можу зробити для тебе? Хіба це не видно? Вартимею, що я можу зробити для тебе?
The blind man said unto him, Lord, that I might receive my sight.
Сліпий сказав йому: Учителю, я хочу бачити.
And Jesus said unto him, Go your way, your faith made you whole.
Тоді Ісус сказав йому: Іди, віра твоя зробила тебе цілісним. І він одразу ж прозрів і пішов за Ісусом.
Immediately he received his sight and followed Jesus.
Він пішов за Ісусом.
So he became a disciple of Jesus.
Отже, він став учнем Ісуса.
He became a follower of Jesus.
Він став послідовником Ісуса. А ким ще він міг стати, Кейте?
Whatever else you think he might have become, Keith, he may be one of the great apostles.
Він міг бути одним з великих апостолів, посланих Ісусом.
You, you don't know. Right along with the madman of Gadara, who's no longer mad, but well-dressed, went home
Ви знаєте про гадаринського біснуватого, який вже більше не біснуватий, а він нормально одягнений. Він пішов додому до своїх друзів, як наказав йому Ісус.
to his friends.
Це чудові історії.
Great stories.
І їх дуже багато.
Now, there's a myriad of stories like this, but the Spirit of God chose these.
Але Дух Божий вибрав саме ці, щоб розповісти їх нам.
And each one of them has information that'll heal.
І в кожній з них є інформація, яка зцілить вас. Євангеліє від Луки вісімнадцять тридцять п'ять.
Luke eighteen thirty-five.
Коли ж він підходив до Єрихону, один, один конкретний сліпий, тому ми знаємо, що це справді сталося.
It came to pass that as he was come nigh unto Jericho, a certain, a certain blind man. So we know that this actually happened. There was a real Bartimaeus, and he was really blind, and he really got healed.
Був реальний Вартимей, і він справді був сліпий. Він справді зцілився.
A certain blind man sat by the way begging.
Один сліпий сидів біля дороги і просив милостиню.
Hearing the multitude pass by, he asked what it meant.
Почувши, що повз нього проходять люди, запитав, що це?
Oh, he couldn't see.
Він не міг бачити, але він міг запитати.
And he, he could tell, oh, there's a crowd.
О, тут зібралось багато людей.
Wow. What,
Що тут відбувається?
what do you suppose?
Йому відповіли. Це йде Ісус з Назарету.
They told him, Jesus of Nazareth passes by.
І він закричав: Ісусе, сину Давидів!
And he cried, Jesus, son of David, Jesus, Messiah, do hesed on me, anointed one.
Ісусе, Месіє! Змилуйся наді мною, прояви до мене хесед, помазаний.
I need your anointing. I need your anointing.
Мені потрібне твоє помазання.
I need your anointing. I want my sight back.
Мені потрібне твоє помазання. Мені потрібне твоє помазання.
Oh!
Я хочу прозріти.
Who's passing by?
Хто проходив повз нього?
Who is it?
Хто це? Хто проходить сьогодні повз це приміщення?
Who's
Хто в цьому залі?
Who is it? Jesus of Nazareth, the Son of the living Messiah, the anointed one.
Ісус з Назарету, Син живого Бога, Месія, помазаний.
Hallelujah.
Алілуя! А ми маленькі помазанці.
And we're little anointed ones. Then do you believe that the Lord God sent me here on this Saturday morning?
Чи ви вірите, що Господь послав мене сьогодні сюди?
Amen.
Амінь.
Do you believe He has anointed me with His Spirit?
Ви вірите, що Він помазав мене своїм духом?
Do you believe He has called and separated me to the office of the prophet many years ago?
Ви вірите, що Він покликав мене і багато років тому відділив мене, щоб я діяв в покликанні пророка?
Well, I believe it too.
Я теж в це вірю.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah. And you know what Jesus said?
І знаєте, що сказав Ісус?
If you receive the prophet because he's a prophet, you receive the prophet's reward.
Якщо ви приймаєте пророка, тому що Він пророк, ви отримаєте нагороду пророка.
Amen.
Амінь.
What does that mean?
Що це означає?
Well, that just simply means that, it, and he also said this, if you receive the one that I send, you send, you receive me.
Це просто означає. І він також сказав наступне. Якщо ви приймаєте того, кого я послав, ви приймаєте мене.
And Jesus of Nazareth is here.
Ісус з Назарету сьогодні тут. Але зараз Він Ісус з небес.
And but he's now Jesus of heaven.
І Він також
But the reason, the reason he is Jesus of Nazareth.
Ісус з Назарету. І це потребує пояснення для язичників, для тих, хто читає Біблію іншою мовою.
This needs explanation to Gentile English Bible readers. His name was not Jesus.
Його ім'я було не Ісус.
Його ім'я було Єшуа. У посланні до євреїв ім'я Єшуа було перекладене як Ісус.
In the book of Hebrews, that Joshua's name was translated Jesus.
І це деяких людей заводить в глухий кут.
And it kind of conf- confounds some people.
Але тут використане слово «навчальна».
But that's why the word S T U D Y doesn't that spell study?
Навчальна. Хіба не так тут написано?
I think. At least I can tell it.
У всякому разі, це те, що я читаю.
Yeah.
Так.
But it was on purpose that.
Отже, в посланні до євреїв це було зроблено цілеспрямовано.
But his name and Joshua's name,
Наприклад, в англійському перекладі Біблії Ісуса Навина названо Єшуа, а не Ісусом.
Joshua, Jesus,
Хоча це те саме ім'я. І це створює певну плутанину.
moved over as
Я не буду зараз в це заглиблюватись,
the only ones that do that.
але колись, можливо, я це зроблю.
Change somebody's name for
Амінь.
them. Anyway, I won't get over it.
Можливо, я колись це зроблю.
But probably should sometime. Now, cried that.
І сліпий закричав, а ті, хто йшли попереду, казали йому: «Замовчи».
They which went before rebuked him that he should hold his peace, but he cried so much more, Messiah, have hesed on me.
Але він ще гучніше кричав: «Месія, прояви до мене хесед».
Jesus stood and commanded them to be brought unto him.
Ісус зупинився і звелів привести його до себе.
And when he was come near, he asked him, saying, what will you have me to do?
І коли той підійшов, він запитав його: «Що ти хочеш від мене?» Він сказав: «Господи, я хочу прозріти».
And he said, Lord, that I may receive my sight. And he said it again, thy faith has made you whole.
Ісус сказав йому: «Прозрій. Віра твоя зробила тебе цілісним».
And immediately he received his faith and got his sight and glorified, and followed him, glorifying God.
І він одразу ж прозрів і пішов за ним, славлячи Бога. І всі люди, побачивши це, віддали хвалу Богу.
And all the people, when they saw it, glorified God.
Отже, сліпота не прославляла Бога.
The blindness didn't glorify God, but the healing did.
Його прославляло зцілення. Зцілення.
The healing brought glory.
Зцілення приносило Богу славу.
Можливо, ви дивитесь сьогодні цю передачу або весь цей тиждень, і ви ніколи не приймали Ісуса Господом і Спасителем вашого життя. Зробіть це сьогодні.
When Jesus is your Lord, He becomes your healer, your provider, your great physician.
Коли Ісус ваш Господь, Він забезпечує вас, Він ваш великий лікар, і це дуже просто.
And it's so simple. It's just a prayer of faith.
Це просто молитва віри.
Let me lead you in it right now.
Дозвольте мені повести вас зараз у цій молитві.
Just say this out loud after me.
Просто повторюйте за мною вголос.
Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
Я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth that Jesus is Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус є Господь.
I repent and I receive your cleansing, your forgiveness.
Я каюсь, я приймаю Твоє очищення, Твоє прощення.
I am a new creation in Christ Jesus.
Я нове творіння у Христі Ісусі.
Take my life, Lord Jesus, and do something with it.
Господь Ісус, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Fill me with your Holy Spirit in Jesus' name.
Наповни мене Твоїм Святим Духом. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now listen, if you prayed that prayer, let me tell you what's happened.
Послухайте, якщо ви помолились цією молитвою, то дозвольте мені сказати, що сталося.
You are right now in the family of God.
Ви зараз увійшли до сім'ї Божої, Бог ваш Отець.
He is your father. You are his child. We're brothers and sisters in him.
Ви Його дитина, ми брати і сестри у ньому, і завдяки вашій вірі в нього ви отримали право на всі права та привілеї у Царстві Божому.
And you, because of your faith in him, are entitled to all the rights and privileges in the kingdom of God, and that includes health and healing for this physical body.
І це також містить в собі здоров'я і зцілення для вашого фізичного тіла.
K C M has put together some free resources.
Місія Кеннета Коупленда приготувала для вас деякі безкоштовні матеріали.
We call it the Salvation Package. It's to help you learn more about your new life in Christ Jesus.
Вони призначені для того, щоб допомогти вам більше дізнатись про ваше нове життя у Христі Ісусі.
It contains a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
And along with this book, we're gonna send you just a couple of little brochures that are here to help you learn how to read and how to study your Bible.
І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію.
And you need to spend time in God's Word because there's promise after promise in His Word.
І вам потрібно проводити час у Слові Божому, бо в Його Слові є обітниця за обітницею.
You're gonna find out more about who you are in Jesus and who Jesus is in you and what this life of faith is all about.
Ви дізнаєтесь більше про те, хто ви в Ісусі, і хто Ісус в вас, і в чому сутність життя віри. Тому замовте для себе наші безкоштовні матеріали, і ми надішлемо їх вам.
So to request your free salvation package, just go to K C M dot org and we'll send it to you.
Якщо ви маєте молитовне прохання, зв'яжіться з офісом місії Кеннета Коупленда у вашому регіоні.
And if you need prayer, Kenneth Copeland Ministries has a prayer line that you can call.
У нас є співробітники, які навчені у Слові Божому.
We have prayer ministers that are licensed and trained in the Word of God.
Вони згодяться з вами в молитві на підставі Слова Божого, на підставі волі Божої, і ви станете одним з тисяч свідоцтв, які ми постійно отримуємо у цьому служінні про ті хороші речі, які наш добрий Бог робить в житті кожного, хто вкладає свою віру в нього.
They'll stand in agreement with you based on the Word of God, based on the will of God, and you will become one of the thousands of testimonies that's coming into this ministry all the time about the good things that our good God is doing in the life of anybody who will put their faith in Him.
Вкладайте Слово Боже до свого серця. Коли воно потрапляє до вашого серця, тоді ви сміливо вірою говорите його своїми устами, і саме тоді все навколо вас починає змінюватися.
Put God's Word in your heart. When it gets down into your heart, then you boldly speak it out your mouth by faith, and that's when things begin to change around you.
Тому дайте нам можливість згодитись з вами в молитві, і, як ми вже раніше сказали, ми побачимо, як у вашому житті стануться хороші речі.
So give us the opportunity to come into agreement with you.
Не пропустіть наступну передачу.
And like we've said before, we're gonna see good things happen in your life.
Брат Коупленд вестиме нас у сильному сповіданні віри для зцілення нашого тіла.
And then don't miss tomorrow's broadcast. Brother Copeland leads us in a powerful confession of faith for the healing of our body.
Обов'язково приєднуйтесь до нього.
Be sure to join in for that. Thanks so much for watching today, everybody.
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра.
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.